Добрий день, наші любі малята! Я пропоную вам сьогодні разом зі мною пограти у гру, а саме назвати різноманітні страви, які ми можемо споживати. Хліб, яйця, ковбаса, сир, фруктовий салат, м'ясо, сир кисломолочний, риба, курка, фруктовий джем, торт, печиво, салат овочевий, пельмені, бутерброд, вівсяна каша з фруктами, макарони з котлетою. Дякую вам за увагу!